Як зробити так, щоб твоє життя перетворилось на рай? Одразу скажу, що ми знаходимося в людській формі, нам притаманні емоції, біль, розчарування. Це все буде продовжуватися, але дещо дуже кардинально зміниться. Коли ми починаємо розуміти суть життя, звідки все береться, взагалі сенс того, що відбувається, і прийняти просто, що в нас є певні обов'язки, і виконувати ці обов'язки старанно, сумлінно, дотримуючись регулятивних засад, треба дізнатися взагалі, як врегулювати своє життя так, щоб не відволікалась увага на пусте. Тоді в свідомості в нас приходить розуміння життя в цілому. От. І якщо ще присутній фактор служіння, тобто поклоніння вищій силі, ти дійсно щось віддаєш, ти приймаєш цю Господню милість, ділишся нею з іншими, тоді оцей крово-, кругообіг божественної сили, яка входить в тебе і проходить через тебе, наповнює тебе світлом. Це відчувають інші, і ти навіть можеш побачити, як в твою сторону збільшується кількість компліментів, тому що дійсно ти стаєш більш осяйною, світлою людиною. Ми навряд чи щось можемо зробити з м, погодними умовами, наказати дощу не бути, наказати зимі не бути. Ми можемо тікати в різні куточки світу, де нема, наприклад, зими, але завжди з собою ми беремо себе і свої проблеми в розумі, свої певні очікування. І коли цей <clears throat> грубий матеріальний розум, прив'язаний до чуттєвих втіх, починає шукати більше і більше чуттєвих втіх, він знаходить в результаті все більше і більше розчарувань. Ну така правда життя. Потрібно міняти свідомість, потрібно наповнюватись знаннями, знаннями про свою вищу природу, знаннями про взаємовідносини з вищою енергією. І коли ми перестаємо сприймати себе як тілом, що не те, що там тіло не сприймати, спалити, викинути, забити на нього. Ні, тіло – це храм душі. Коли ми починаємо розуміти, що якраз таки тіло – це цей храм, що це одяг поверх душі, от, це вже певна ступінь того, що твоє життя може стати кращим, усвідомленішим. Бажаю тобі свідомого життя, божественної любові, прекрасна душа.